Звідси до кордону з Білоруссю чотири кілометри. Цю ділянку кордону контролюють прикордонники. Це відбувається щоденно під час пішого патрулювання на автомобілях, а за сприятливих погодних умов за допомогою аеророзвідки.
І ми можемо завжди наперед бачити дії ворога. Всі під'їзди до кордону, підходи, все завдяки дронам ми можемо контролювати.
Аеророзвідка контролює кордон з висоти. Піший наряд прикордонників контролює кордон на землі.
Ми патрулюємо кордон кожен божий день, і день, і вночі. А зараз все спокійно, законних перетинів державного кордону немає.
Це така погода, це, можна сказати, найулюбленіша погода прикордонників, бо нам спокійніше працювати, ворожі пташки не заважають. Моніторимо прилеглу територію до державного кордону, щоб унеможливити заход ворожих Д Р Г як на техніці, пішому порядці. Кордон завжди надійно захищений.
У межах Чернігівщини протяжність кордону з Росією двісті двадцять п'ять кілометрів, ще двісті тридцять два кілометри з Білоруссю. На цих ділянках військові викопали траншеї, звідки вестимуть вогонь, якщо ворог спробує прорвати кордон.
Оце спеціально підготовлена щілина для того, аби військовослужбовець міг перезаряджатись тут. Це позиція безпосередньо для вже ведення вогню. Вона робиться відкритою, так як ведеться тут вогонь з гранатометів. Там в цій щілинці він, ми перезаряджаємося, тут гранатометник безпосередньо веде вогонь вже по техніці противника і, і здійснює її знищення.
Під землею облаштована так звана кімната відпочинку. Тут є можливість зарядити телефони, поїсти і поспати.
Воно облаштоване таким чином, щоб снаряди, які будуть прилітати, аби не розбили дане приміщення.
Одразу поруч на стінах малюнки від дітей, які живуть у прикордонні України.
Дуже багато дітей бачить по, саме по прикордонню, що військовослужбовці служать, несуть службу, гордяться нами і передають таке, аби приємно було.
Рік тому прикордонник із позивним «Серб» працював на легковому автомобілі. Тепер має у підрозділі броньований автомобіль «Козак».
Він саме призначений і для ураження противника. Для цього у нього встановлений крупнокаліберний кулемет на башні. Тут є штатний водій, штатний е, кулеметник, які по команді висуваються для виконання бойових завдань. Знищення противника і евакуація людей.
Під час російської блокади «Серб» тримав позиції на підступах до Чернігова, а нині боронить кордони України на півночі.
Багато військовослужбовців з мого підрозділу загинуло, потрапили в полон, але, ну, слава Богу, ті, що в полон потрапили, їх повернули.
Ну, а так, говорю, зараз ми робимо стільки роботи, робимо, аби не допустити двадцять четвертого лютого.
І вже знають, які мрії здійснять одразу після перемоги України.
На море хочеться вже аж. У мене була традиція до війни кожен рік на море їздити, а так хочеться вже на море, що просто-просто.
Перше, що я зроблю, я дам команду своїй дружині повертатися додому. Дуже заскочив за дружиною і донькою, дуже їх кохаю і вже більше року не бачив. Це най, най таке заповітніше моє бажання.
Саме головне, щоб була перемога і вигнати окупантів з нашої неньки України. Так, слава Україні!
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.